Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Частина друга. Заклинання. Рік восьмий епохи кризи. Трисоляріанський флот перебуває на відстані 4,2 світлового року від сонячної системи. Останнім часом Тейлор був не в гуморі. Його план рою москітів після багатьох обговорень, дискусій і поправок зрештою затвердили в РОС. Розробка космічних винищувачів почалася, проте просувалася вкрай повільно, тому що необхідні базові технології досі залишалися недоступними, і людство завзято вдосконалювало свої сокири та списи космічної кам'яної доби, хімічні ракетні двигуни. Інша частина плану Тейлора – проведення досліджень на Європі, Церері й кометах із головного пояса астероїдів, була настільки химерною, що більшість людей вважали її лише димовою завісою для покриття невибагливого прямолінійного задуму з роєм москітів. Звісно, багатьом це здавалося дивним, але все-таки подібні стратегії можна було інкорпорувати з основним планом захисту Землі, тож їх також погодили. Тейлору не залишалося нічого іншого, як просто чекати, і він повернувся додому. Уперше за 5 років вів життя звичайної людини. Але особа кожного оберненого привертала до себе щодалі більше уваги цілого людства. Незалежно від власного бажання, вони в людській свідомості почали чітко ідентифікуватися зі спасителями, пророками, кожного прирівняли до Месії. На виникнення культу обернених теж не довелося довго чекати. І хоч би скільки представники ООН і РОС виступали зі спростуваннями, міфи про надприродні можливості суперсилу обернених лише набували більшої популярності і ширилися, немов пошесть. Навіть почали знімати про них науково-фантастичні фільми, тож багато людей сприймали їх як ледь не єдину надію на виживання людства в майбутньому. Політичний капітал і підтримка широких мас, якими користувалися обернені, стали найбільшими в історії людства, і це надавало додаткових переваг у питаннях ресурсів для реалізації їхніх проєктів. Єдиний виняток становив Лодзи. Жив собі як відлюдник і ніколи не з'являвся в зібраннях. Ніхто не знав, де він і чим займається. Одного дня до Тейлора з'явився відвідувач. Цей дім, як і помешкання кожного оберненого, охороняли за найвищим розрядом, і кожного відвідувача піддавали найжорстокішому обшуку, перш ніж він потрапляв усередину. Та коли гість зайшов до вітальні, Тейлор зрозумів, що для нього не становить жодних складнощів будь-який огляд чи обшук. З усього було видно, що така людина й мухи не скривдить.
Цього спекотного дня він був у пом'ятому костюмі, на шиї в нього теліпалася не менш пожмакана краватка, але, що найбільше вражало, на голові він мав старомодний капелюх-котелок, який нині годі вже десь побачити. Відвідувач, вочевидь, намагався надати відвідинам офіційного статусу, хоча й гадки не мав, який вигляд це має, бо зроду не наносив таких візитів. Його змарніле обличчя мало жовтавий колір і восковий блиск, що могло свідчити про недоїдання. Великі окуляри у грубій оправі ніби додавали ваги об'ємній голові, що, здавалося, ледь трималася на тонкій шиї. Завеликий костюм висів на ньому, мов на вішаку. Тейлор, як досвідчений політик, без зусиль збагнув, що ця людина належить до найбідніших верств. Про бідність свідчив не лише зовнішній вигляд, а й вираз духовного смирення, як у героїв Гоголя. Дрібні чиновники все життя переймаються збереженням свого дріб'язкового соціального статусу, задля цього щодня тяжко працюють, порпаючись у завалі нудних буденних завдань. Вони бояться всього, але найдужче їм допікає страх перед помилкою, тому ці люди постійно переймаються єдиним, хоч би чого не сталося. І це робить їх не просто безініціативними, а ще й прискіпливими. Їхнє кредо – догодити всім без винятку. Не приведи Господи когось образити, бодай не так глянути в бік вищого за рангом. Це був представник того прошарку суспільства, до якого Тейлор ставився особливо неприязно. Він щоразу почувався зле, коли замислювався, що у світі, який він має врятувати, такі люди становлять більшість. Чоловік обережненько увійшов до кімнати, але не насмілився зробити жодного кроку далі порогу. Мабуть, боявся залишити сліди черевиків на чудовому килимі у вітальні. Відвідувач зняв капелюх і якийсь час побожно дивився на господаря крізь товсті лінзи окулярів, а потім кілька разів швидко вклонився. Тейлор, не вагаючись, рушив до нього, збираючись випровадити, перш ніж той устигне вимовити щось, крім вітання. Усе, що міг сказати гість, можливо, і важило щось для нього самого, але для Тейлора не мало жодної ваги. Та ось цей смиренний бідолаха заговорив кволим голосом, і вже перші його слова вдарили Тейлора, мов блискавкою. Він раптом так ослаб, що ноги ледь не підігнулися. Кожне слово, кожний звук розкотилися погрозливим рокотінням грому. Обернений Фредеріку Тейлоре, я твій руйнівник. Хто міг би подумати, що одного дня ми стоятимемо перед подібною мапою поля бою, промовив Чан Вейси, роздивляючись мапу сонячної системи у масштабі 1 до 100 мільярдів, виведено на гігантський монітор, який не поступався розміром екранові кінотеатру. Але майже весь монітор був темним, окрім малесенької жовтої цяточки посередині – сонця.
Розмір мапи сягав середини пояса Койпера, і коли її розгортали повністю, спостерігач неначе роздивлявся сонячну систему з відстані 50 астрономічних одиниць перпендикулярно площині екліптики. На космічній мапі точно відображалися положення орбіти планет із супутниками, так само як і вже відкриті та ідентифіковані пояси астероїдів. На екран можна було вивести й прогнозоване місце розташування всіх небесних тіл у сонячній системі в будь-який момент наступного тисячоліття. Тепер, коли на мапі вимкнули позначення місць розташування небесних тіл і вони повернулися до своєї природної яскравості, на силу вдавалося відшукати Юпітер. Він мав вигляд крихітної світлої плямки. Інші сім планет за такого масштабування взагалі годі було й побачити. Так, зміни, з якими довелося зіткнутися, безмірні, відповів Джан Бейхай. Щойно закінчилася нарада військових, на якій був представлений варіант космічної мапи. У просторій залі для нарад залишилися лише вони з Чаном Вейси. Командувачу, ви звернули увагу на вираз очей товаришів, коли вони дивилися на мапу під час демонстрації? Запитав Джан Бейхай. Звичайно, я побачив, і це можна зрозуміти. За їхнім уявленням, мапа сонячної системи щось на кшталт малюнка в науково-популярному виданні, де кілька різнокольорових планет завбільшки як більярдні кулі обертаються навколо більшої вогненної кулі Сонця. Та лише коли в тебе перед очима розгортають космічну мапу в реальному масштабі, ти можеш усвідомити всю порожнечу і незмірність сонячної системи. Під час служби на флоті чи в авіації тебе вражає найвіддаленіша точка, куди можеш допливти або долетіти. А нині вся та мапа не відповідає навіть пікселю на цій. Маю передчуття, що коли вони в майбутньому опиняться на полі бою, то не виявлять ані крихти відваги і бажання битися з ворогом. І знову ми повертаємося до розмов про занепадницькі настрої. Командувачу, я не хотів би нині знову говорити про сьогоднішню зневіру. Це тема для обговорення на формальній нараді з даного питання. Волію обговорити ось що. Як би це сказати? Джан Бейхай знічено посміхнувся. Украй рідко він, умілий оратор, потрапляв у ситуацію, в якій не міг чітко висловити свої думки. Чан Вейсі відірвав погляд від мапи і з посмішкою глянув на Бейхая. Зважаючи на все, ти хочеш сказати щось дуже незвичне для тебе. Так, раніше подібних прецедентів не було. Я хочу внести пропозицію. Переходь відразу до суті. Гадаю, тут тебе не треба підбадьорювати. Слухайся, командувачу. За минулі 5 років у фундаментальних дослідженнях, дотичних до технологій захисту планети і польотів у космос, майже не було ні помітного прогресу, ні суттєвих результатів. У розробці двох ключових технологій, якими є керований термоядерний синтез і космічний ліфт, наука тупцює на місці без осяжної перспективи. Люди втрачають надію на успіх. Навіть збільшення потужності традиційних хімічних двигунів виявилося надскладним завданням. У цій ситуації навіть низькотехнологічний космічний флот так і залишиться науковою фантастикою.
Товаришу Бейхай, якщо ви вже обрали високотехнологічний космічний флот як сферу своєї діяльності, вам має бути добре відомо. Наукові дослідження проводяться за певними законами, і відкриття часто виявляються просто парадоксальними. Звичайно, я це знаю. Результати наукових досліджень – це ніби стрибки, окремі прориви і несподівані винаходи. Значні якісні зміни можливі лише по тривалому накопиченні незначних кількісних. Теоретичні технологічні прориви здебільшого подібні до лавини і впливають на суміжні галузі. Але, командувачу, скільки людей мають те саме бачення проблеми, що й ми? Можливо, проривів у багатьох галузях науки і техніки впродовж наступних 10-20 років не станеться, а в деяких їх доведеться чекати 50 або й 100 років. Яких масштабів набуде поширення зневіри і занепадництва до того часу? Які думки переважатимуть у лавах космічних військ? Командувачу, вам же не здається, що я лізу поперед батька у пекло? Бейхаю, найціннішою, найважливішою рисою політичного комісара у війську я вважаю здатність мислити наперед, на два кроки, на далеку перспективу. Мені завжди подобалося це твоє вміння, тож продовжуй. Звичайно, я здатен оцінювати і прогнозувати лише свою ділянку роботи. Якщо взяти до уваги всі наведені вище припущення, то з яким моральним пресингом і труднощами в роботі зіткнуться наші колеги, офіцери політичного управління космічних сил у майбутньому? Значно важливішим є наступне запитання. Скільки ідейно витриманих і кваліфікованих кадрів залишиться в лавах космічних сил? Продовжив його думку Чан Вейси. Щоб здолати занепадницькі настрої, ти мусиш непохитно вірити в перемогу. У майбутньому зберігати цю віру буде значно складніше, ніж сьогодні. Саме це ти хотів сказати? Так, ця проблема не дає мені спокою, командувачу. Побоююся, що в нові часи рівень політичної підготовки і роботи з особовим складом космічних сил виявиться занизьким. Які твої пропозиції? Надіслати підкріплення в майбутнє. Чан Вейси кілька секунд мовчки дивився на Джан Бейхая, потім перевів погляд на величезний екран. За допомогою коліщатка він збільшував масштаб сонця, допоки заграва не заблищала на їхніх погонах. Командувачу, я говорю про те. Я розумію, про що ти. Перервав той Бейхая, піднявши руку. Потім максимально згорнув мапу на екрані, повернув півмороку залу і знову наблизив сонце. І знову і знову генерал це повторював, розмірковуючи про почуте. Нарешті відповів. А ти продумав негативні наслідки гібернації найкращих офіцерів політичного управління для засилання в майбутнє, якщо вже зараз політична і ідеологічна робота в лавах космічних військ справа непроста? Наскільки це погіршить нашу роботу сьогодні? Усвідомлюю небезпеку цього кроку, командувачу. Я лише виказую власні пропозиції. Всеосяжний і глибинний аналіз безумовно справа керівництва. Чан Вейси став і ввімкнув верхнє світло, що різко залило залу.
Ні, товарише Бейхай. Саме до цього ти маєш узятися негайно. Відзавтра облиш усі справи та починай із політичного управління космічних сил. Потім вирушай до управління інших родів військ, відшукай там кандидатів і якнайшвидше подай перший нарис плану на розгляд Центральної військової комісії. Сонце повільно опускалося за гори. Коли Тейлор вийшов із машини, перед ним розгорнулася картина раю. Неймовірно м'яке сонячне світло дня, що згасав, ковзало засніженими вершинами, гладінню озера, лісовими хащами. А Лодзи з родиною розташувалися на галявині край озера і насолоджувалися цією неземною красою. Спершу він побачив неймовірно вродливу матір, таку юну, що вона могла здатися старшою сестрою однорічної дитини. Саме дитинча з відстані розглядіти було складно. Та коли Тейлор наблизився, він був вражений. Якби не бачив на власні очі, ні за що в світі не повірив би в існування такої чарівної дитини. Це була чиста стовбурова клітина краси, ембріон усієї людської вроди. Мати з дитиною заходилися малювати на величезному аркуші, а Лодзи стояв неподалік і, як тоді в Луврі, спостерігав за коханою, яка тепер стала матір'ю його дитини. Наблизившись, Тейлор побачив безмежне щастя в його очах, схоже на яскраве сонячне сяйво, що гуляло між засніжених гір та озера в Едемському саду. Тейлор щойно прибув із похмурого, розбурханого зовнішнього світу, і уся ця ідилія здавалася нереальною. Він двічі був одружений, нині знову парубкував, і його ніколи не хвилювали картини родинного затишку. Цю людину постійно пекла жага діяльності, і ось тепер уперше в житті він відчув, що прожив пусте й нікчемне життя. Лодзі, захоплений спогляданням дружини й доньки, помітив Тейлора, лише коли той підійшов майже впритул. Через психологічний бар'єр, яким стала для них специфіка місії, обернені досі не спілкувалися особисто. Але Тейлор телефоном попередив про свій приїзд, тож Лодзи не здивувався і зустрів гостя з щирою люб'язністю. Пані, прошу вибачити за вторгнення. З легким поклоном звернувся Тейлор до Джоан Янь, яка підійшла разом із дитиною. Ласкаво просимо, містере Тейлор. До нас гості заїжджають украй рідко. Ми дуже раді вашому візиту. Відповіла Джоан Янь своєю трохи калькованою англійською, але м'яким навіть дитячим голосом і з такою легкою весняною посмішкою, що вони, мов крила янгола, огорнули стомлену душу Тейлора. Йому кортіло обійняти дитину, але він боявся втратити контроль над собою, тому просто відповів. Можливість побачити на власні очі двох янголів варта всіх незручностей шляху. Поговоріть про справи, а я поки зготую вечерю. Джоан Янь посміхнулася чоловікам. Ні-ні, не переймайтеся. Я просто хотів поговорити з доктором Ло і не планував залишатися надовго. Джоан Янь наполягла, щоб він залишився на вечерю і разом із дитиною пішла в дім. Лодзи запропонував Тейлору сісти в біле крісло на галявині. Тейлор стомлено опустився в нього і відразу обм'якнув усім тілом, ніби мандрівник, який нарешті дістався фінальної точки далекої подорожі.
Докторе, скидається на те, що останні кілька років ви мало цікавитеся подіями у великому світі, почав Тейлор. Ваша правда, відповів Лодзи. Він далі стояв. Це все, що мені потрібне. Він обвів рукою навколо себе, немов би окреслюючи картину. Ви справді розумна людина і з певної точки зору значно відповідальніша за нас, решту обернених. Що означають ваші останні слова? Запитав Лодзи з посмішкою. Ви принаймні не марнуєте ресурсів. То вона взагалі не дивиться телевізор? Я говорю про вашого янгола. Джуаньянь? Не знаю. Вона всю себе присвятила дитині, і мені здається, що в неї залишається не так багато часу на щось інше. То ви справді не знаєте, що сталося останніми днями у великому світі? А що сталося? Ви маєте кепський вигляд. Ви стомлені? Налити вам чогось? На ваш розсуд. Тейлор проводив поглядом останні золотаві промені, що відбивалися від гладіні озера. 4 дні тому з'явився мій руйнівник. Лодзи саме наливав у келих вино. Він зупинився, помовчав якусь мить і мовив. Так швидко? Тейлор важко кивнув. Це й було моїм першим запитанням, щойно він назвався. Так швидко? Спитав Тейлор руйнівника. Він намагався зберегти впевненість, але закінчив фразу з тремтінням у голосі. Я міг прийти й раніше, та волів зібрати більше неспростовних доказів, тож трохи спізнився. Вибачте, будь ласка, відповів руйнівник. Він знівечено завмер у Тейлора за спиною, немов служник. Говорив тихо і повільно, з тією само запопадливою смиренністю в голосі. Але в його вибаченні вгадувалася іронія. Так старий кат пояснює своїй наступній жертві, що нічого не вдієш, така доля. Запала тиша. Тейлор силкувався набратися мужності, щоби знову глянути на руйнівника, який так само шанобливо запитав. Сер, я можу продовжити? Тейлор кивнув, але не зміг примусити себе дивитися в очі цій людині. Він присів на софу і нарешті спробував себе опанувати. Слухаюся, сер. Знову вклонився руйнівник і далі жмакаючи в руках свій капелюх. Спочатку стисло перекажу своїми словами план, який ви оприлюднили широкому загалу. Використовуючи невеликі маневрені космічні винищувачі, об'єднані в єдину формацію та озброєні надпотужними ядерними бомбами в сотні мегатон, ви запланували здійснити суїцидальну атаку на трисоляріанський флот. Я дещо спрощую, але за великим рахунком усе викладено правильно, чи не так? Не бачу необхідності в обговоренні цього з вами, відповів Тейлор і подумав, що варто було від початку припинити цю розмову. Сер, у такому разі я можу зупинитися просто зараз, а ви можете віддати наказ заарештувати мене, але зважте, байдуже, що зі мною станеться. Ваші справжні задуми, ваша стратегія, так само як і всі докази, зібрані мною на підтвердження моєї теорії, потраплять до завтрашніх, а може сьогоднішніх випусків новин. Ціною другої половини свого життя я отримав можливість стояти зараз перед вами, тож, сподіваюся, ви зможете гідно поцінувати мою жертовність.
То продовжуй, сказав Тейлор. Дякую вам, сер. Це справді честь для мене, тож я не відберу багато вашого часу. Руйнівник знову вклонився. Ця скромна шанобливість, така рідкісна в сучасному світі, здавалося, жила у його крові щосекунди м'яким зашморгом повільно затягувалася на шиї Тейлора. Сер, то ви відповісте на запитання? Чи правильно я виклав ваш стратегічний задум? Тейлор мовчки кивнув. За нинішнього рівня технічного розвитку людства найпотужнішою зброєю в майбутньому можуть стати лише ядерні супербомби. На такому полі бою, як космічний простір, тактика їх використання не надто варіативна. Ефективною така зброя виявиться лише у разі підривання близько до цілі, що дасть змогу знищити корабель супротивника. Космічний винищувач невеличкий, легкий і маневрений, а виготовити достатньо таких кораблів до снаги навіть людству з сучасним рівнем розвитку. Це найкращий вибір для суїцидальної атаки за вашим планом рою москитів. Ви добре все прорахували і зважили. Ваші висновки і пропозиції чіткі й розумні. Саме для успішної організації вашого плану ви об'їздили Японію, Китай, навіть забралися в печери Афганістану. Ви шукали пілотів-самогубців. По тому, як вас спіткала невдача, ви так само внесли розумну пропозицію стосовно вдосконалення способів керування роєм москітів, аби мати змогу власноруч вести бій за допомогою формації винищувачів. Довго вам вдавалося вводити мене в оману. Для мене то був тяжкий час. Я майже здався і ледь не погодився припинити розгадування вашого справжнього задуму. Цієї миті Тейлор усвідомив, що з зусиллям стискає поруччя софи, і змусив себе знову розслабитися, розтиснути пальці. Проте невдовзі ви дали мені ключ до розв'язання. Це сталося такою неймовірною удачею, що спочатку я не повірив своєму щастю. Ви ж розумієте, про що я? Ваше замовлення на проведення досліджень на деяких небесних тілах сонячної системи, Європі, Церері і кометах із головного пояса астероїдів. Що спільного між усіма цими небесними тілами? Вода. Вони усі мають воду, багато води. Окремо стоять Європа і Церера, бо запаси води там більше, ніж у всіх земних океанах разом. Хворі на сказ страждають від гідрофобії, навіть не можуть чути слова «вода». Мені здається, вас нині мучать схожі симптоми. Руйнівник наблизився до Тейлора впритул, і його шепіт проникав прямісінько у вухо. На подив, у його подиху не відчувалося й крихти тепла, мов би говорив привид, поширюючи довкола тільки могильний холод. «Вода», – прошепотів він. «Вода». Тейлор і далі мовчав з непорушним, ніби скам'янілим обличчям статуї. Чи потрібно продовжувати? Запитав руйнівник і випростався. Ні, не треба, ледь чутно відповів Тейлор.
Я все ж таки продовжу, заперечив руйнівник із відчутною радістю в голосі, щоб залишити детальний опис для історії, хоча існуватиме людська історія вже недовго. А ще моя розповідь детально розкриє ваші задуми Господу. Не кожен має такий гострий розум, як у вас чи в мене, щоб із крихітних деталей зібрати загальну картину. Побоююся, що Господь не зможе до кінця зрозуміти, про що йдеться, навіть після мого пояснення. Тут він знітився і підняв руку, ніби перепрошуючи за таке блюзнірство трисоляріан, які слухали розмову. Пробачте мені. На обличчі Тейлора не лишилося сліду мовчазної впевненості. Усі його кістки, аж до найменшої, здавалося, пом'якшили, і він почав усім тілом стікати з софи. Його розум відмовлявся коритися, а дух боротися. Він розумів, що все скінчено. Облишмо поки що воду й поговоримо про рій москітів. Перше й найголовніше. Атакувати вони збираються не трисоляріанських загарбників, а космічний флот Землі. Це припущення досить сміливе і не має серйозних доказів, але я цілком певен, що воно правильне. Ви об'їхали цілий світ, намагаючись відшукати добровольців для створення загону камікадзе, проте марно. Це не стало несподіванкою для вас, зате мало наслідки, на які ви дуже сподівалися. Перше, ви посіяли відчай у серцях людей усього світу, які переконалися у неможливості реалізації вашого плану. Вам це чудово вдалося. Про другий наслідок вашого вояжу розповім трохи згодом. Звичайно, це лише початок здійснення вашого справжнього задуму, адже зрадницькі інтриги тривала гра. Ви знали, що матимете багато часу для втілення в життя свого плану. Впродовж останніх років ви планували генерувати безліч подій, пригод, випадків, які не вказували б на вашу причетність до них, але крок за кроком, цеглина за цеглиною, вибудовували б мур між вами і людством. Поступово ваше розчарування, зневіра і журба лише наростали б, і ви відходили б від світу людей та схилялися на бік ОЗТ і Трисоляриса. Насправді ви зовсім нещодавно зробили перший крок у цьому напрямку. Виказали симпатію до ОЗТ під час засідання РОС. Але це був не лише спритний хід задля введення всіх у оману. Ви справді зацікавлені в їх існуванні, і що довше вони протримаються, то ліпше. І ви хотіли зробити членів ОЗТ вашими пілотами камікадзе, рою москітів у битві судного дня. Цей довготривалий складний процес тривав би довго і вимагав неабиякого терпіння, але ви змогли втілити ваш задум у життя, адже ОЗТ потребує вас не менше, ніж ви її. Особливо високо цінується ваша допомога та безмежні ресурси, надані вам. Задум про передавання рою москітів під контроль ОЗТ не такий уже і нездійсненний. Головне – тримати процес у таємниці від людства.
Навіть якби вас викрали, ви завжди змогли послатися на план оберненого, заявити, що це його частина. Тейлор, здавалося, взагалі не слухав руйнівника. З напівзаплющеними очима і стомленим поглядом він лежав на софі, ніби радіючи з того, що нарешті випала нагода перепочити. Тож повернімося до води. На полі бою рій москітів під управлінням пілотів із ОЗТ вчиняє раптовий напад на космічний флот Землі, а потім прямує до кораблів трисоляріан. Але навіть за такого розвитку подій Господь може не прийняти зрадників до своїх лав. Тож потрібно запропонувати певний знак пошани, дар, що має безумовну цінність для Господа. Яка найперша потреба у нього в сонячній системі? І чого сонячній системі не бракує? Це вода. За довгу чотирьохстолітню подорож запаси води трисоляріанського флоту можуть вичерпатися. По досягненні сонячної системи трисоляріанський флот потребуватиме значної кількості води, і ці витрати стануть незворотніми. Потрібно повертати до життя дегідровані тіла членів кожного екіпажу, і вода стане головною складовою їхніх організмів. І зрозуміло, що чиста питна вода для цього підходить куди більше, ніж рідина, безліч разів очищена установками їхніх кораблів. А рій москітів доставить Господу величезні запаси води, десятки тисяч тонн, у вигляді айсбергів, добутих на Європі, Церері чи астероїдах. Я не обізнаний із конкретною технологією, гадаю, ви поки що також. Запропонований вами навісний двигун для розгону рою москітів цілком упорається із буксируванням величезних брил льоду. Під час передавання цього неоціненного дару винищувачі змушені будуть підійти на близьку відстань до флоту трисоляріан. І тут вам стане у пригоді друга частина вашого плану з камікадзе. Ви не можете набрати повний штат пілотів-самогубців, тож розумно і далекоглядно передбачили можливість одноосібного управління всім флотом винищувачів. Отже, під час передавання айсбергів ви заблокуєте управління літаків пілотами з ОТЗ, переведете всю формацію в автоматичний режим керування, віддасте наказ тисячам винищувачів із надпотужними ядерними бомбами на борту атакувати ціль. Загальна потужність усіх бомб сягатиме мільярд кілотон, і за умови вибуху на мінімальній відстані всі кораблі трисоляріанського флоту будуть знищені. Чудовий план, справді, і я зараз не підлещуюся, вів далі руйнівник. Але деякі помилки пояснити неможливо. Чому ви так затято взялися до глибокого вивчення небесних тіл сонячної системи, на яких є вода? На сьогодні не існує технології добування і транспортування великої кількості води чи льоду з поверхні цих тіл. З анонсуванням і запуском такої програми можна зачекати роки чи навіть десятиліття, аж поки інженери не знайдуть технічного вирішення цього завдання.
Навіть якщо дати старт цій програмі зараз, то чому б не внести сум'яття, додавши до переліку небесних тіл і ті, на яких нема води, як от супутники Марса. Зробивши це, ви не завадили б мені розгадати ваші справжні задуми, проте складність завдання зростала б за експонентою. Як такий знаний стратег міг забути про найпростіші обманні ходи? Але я розумію, що ваша ноша затяжка. Руйнівник підбадьорливо поклав руку Тейлорові на плече, і Тейлор знову відчув ці нотки співчуття ката до засудженого на страту. Цього разу його навіть наповнило відчуття вдячності за виявлену турботу. Не звинувачуйте себе. Ви зробили все, що від вас залежало, навіть більше. Ви залишитеся в історії. Руйнівник випростався. Його хворобливе бліде обличчя несподівано зарожевіло. Він простяг до Тейлора розкриті долоні. Я скінчив, містере Тейлор. Кличте своїх людей. Іди собі, відповів Тейлор, не розплющуючи очей. Коли руйнівник уже відчинив двері, Тейлор все-таки не втримався і хрипко запитав: Припустимо, все, що ти зараз розповів, правда. Що з цього? Руйнівник обернувся. Абсолютно нічого, містере Тейлор. Господу байдуже, розгадав я ваш задум чи ні.